Ми підійшли до Андрія, цей, що ювелірним магазином завідує, через дорогу, поговорили з ним. Потім переходили дорогу.
Переходили
Подружка перейшла, почула грохіт дуже сильний, що, що, що гуділо.
такі, та як реактивний би мотоцикл, да.
І вона лише сказала: Таня, бігом. І я бігом перебігла, секундне діло. Як я перебігла дорогу, і та машина про... пройшла. І потім почули, да, і почули потім, потім грохіт.
Пролетіла, можна сказати, да, на...
Ми стояли ще з цим Андрієм і говорили.
Да, зразу це.
Він каже, там десь якась аварія видно. І ми, ми думали, що десь за углом.
Тобто,
А це аж тут, аж сюди ми побігли всі.
іншими словами говоря, ваша подружка спасла вас практично, врятувала вам життя.
Да, да, да. Да, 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 бо я не звернула увагу на це.
Да, я просто зразу побачила, що він так як від продуктового базару летіла машина, і сильний звук був такий, що як мотоцикл, або не знаю. Я думала, що мотоцикл, чесно. Думала, на мотоциклі такі звуки. В машині ще ніколи не чула такого звуку.
Страшно, страшно.
Сейчас дам. Бля, я не знаю, це звук, провода замкнуло, це все, блядь. Можна, я...
Ну, Стас каже, що зразу вирвали і кудись забрали.
Язика показувати.
Його можеш показувати. Не наш джип? Не Коржина? Черновецький, да?
Чувак, я не встиг зараз піти додому, вже стаття буде, бля. Те, що там леві люди зараз пофоткають, знаєш, кинуть.
Свіжий, нужно.
Так света нет, интернета нет.
<laughs> Вже можна було б в ефір, так? Вже, да. Передавати.
Ага. А, от него оторвали провода, смотри, сейчас он будет сбрасывать. Его зацепили внизу, а светофор, он, видишь, внизу. Видишь, целый светофор внизу. Падает, падает, падает.
Не, его опускают аккуратно.
Его опускают.
Он не упадет.
<laughs>